Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми продовжуємо нашою церквою і зі всіма людьми, які разом з нами цей рік проходять 1 Петра. Ми досліджуємо ці уривки, ми вчимо їх на пам'ять для того, щоб мати для себе досвід, як проходити складні і нелегкі часи, в які зараз знаходиться наша країна. Хоча ми розуміємо, що нам набагато легше, ніж тим людям, які проживають на сході нашої країни, на півдні. Але і ці обставини для нас, вони є дорогоцінним досвідом. Тому уривок, який ми разом з вами будемо вчити в червні, записаний в першому соборному посланні святого апостола Петра, другий розділ з 1 по 4 вірші. Отож, відкладіть усяку злобу, всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Приступайте до нього, до каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. Цей уривок починається з слова «отож», що означає підсумок сказаного раніше. Ми в травні вчили цей уривок, і ми говорили про Слово Боже, яке змінює наше життя, яке живе саме по собі. І продовженням цієї думки в цьому уривкові Петро закликає християн розпорошення відкласти злобу, підступ, лицемірство, заздрість, обмови. На що я хочу наголосити для вас, коли ви будете вчити цей уривок, про нього роздумувати? Пам'ятайте, що зміни в нашому характері відбуваються завдяки процесу скидання і зодягання. І в даний момент ми мусимо усвідомлювати одну дуже просту істину. Стосовно духовного життя, святе місце пустим не буває. І коли ми говоримо про наші думки, ми завжди маємо щось залишити, щось відкласти. І на це місце, дорогі мої, обов'язково ми маємо з чимось заповнити. І тому якраз апостол Петро говорить, ми маємо відкласти обмови, ми маємо відкласти злобу, підступи, те, що руйнує наш характер і наші стосунки з ближніми, але разом з тим, на це саме місце, відклавши те, що руйнує, ми маємо наповнитись тим, що збудовує. А збудовує Слово Боже. Як для новонароджених немовлят, молоко є життєдайним, те, що несе собі здоров'я, корисні речовини, так само і для нас, християн. Слово Боже – це те, що несе в собі здоров'я, це те, що приносить нам користь. Отож, Відкладіть і жадайте. Нехай Господь благословить вас в цій подорожі разом з апостолом Петром, щоб, проходячи ці всі моменти, досліджуючи ці уривки, ми в власному житті отримували свій досвід віри. Хай Господь благословить.